Як цікаво та з користю проводити час з дитиною, використовуючи казкотерапію. Підберіть казку, яка відображає тему або проблему, з якою стикається ваша дитина. Наприклад, якщо дитина стикається зі страхом, виберіть казку, де головний герой подолає свій страх. Читайте казку разом з дитиною, робіть паузи та обговорюйте те, що відбувається. Спільне читання дає можливість дитині відчувати вашу підтримку та відкритість для розмови. Порівнюйте ситуації в казці з реальним життям дитини. Запитайте її, як би вона вчинила на місці головного героя. Після читання запитайте дитину, як вона почувається, що вона думає про дії героїв. Це може відкрити двері для глибшого розмірковування над власними емоціями та думками. Порівнюйте події в казці з реальними ситуаціями, що трапилися з дитиною. Це допоможе дитині бачити аналогії та співвідносити їх зі своєю життєвою ситуацією. Пооповідайте разом з дитиною казку, де головний герой подолав би подібну проблему. Це дасть дитині можливість виразити свої думки та почуття. Створіть ігровий простір, де дитина може проживати казку. Це допоможе їй відчути себе більш активною учасницею подій та власного розв'язання проблеми. Не забувайте після читання чи прослуховування казки обговорювати з дитиною її враження та думки. Дайте їй зрозуміти, що завжди готові прислухатися та підтримати. Терапевтичні казки можуть бути чудовим інструментом для підтримки дітей.